Книга мудрості Ісуса, Сина Сираха, розділ 7. Не кой лиха, то й не підпадеш під владу лиха. Відступись від неправди, то й вона тебе полишить. Сину, не сій у борознах несправедливості, щоб усемеро з них не пожав. Не проси у Господа влади, ані в царя престолу слави. Не виправдовуйся перед Господом, не мудруй перед царем. Не силкуйся стати суддею, як викорінити неправду неспроможен. Щоб не злякався ти перед вельможним і правоти своєї не ущербив. Не гріши проти збірноти міської, не понижуй себе у натовпі. Не впадай двічі у гріх, бо й в одному не будеш безвинним. Не кажи: Бог узгляднить многоту дарів моїх, і мої приносини Бог Всевишній прийме. Не будь недбалий у молитві, не занедбуй давати милостиню. Не зневажай людину, якій гірко на душі, бо той, хто понижує, той і підносить. Не куй ложі на брата свого, а й другові не кой такого. Не бреши ніякою брехнею, нічого доброго з того не вийде. Не галасуй у громаді старших, не молися повторенням слів. Покинь нехідь до тяжкої праці й до хліборобства, що його Всевишній установив. Не вчись у грішну многоту, пам'ятай, що гнів не забариться. Глибоко смири свою душу, вогонь бо й хробацтво кара нечестивим. Не обмінюй друга за гроші, ані рідного брата за золото офірське. Не цурайся мудрої й доброї жінки, ласка її понад золото. Не кривдь слугу, що працює чесно, ані наймита, що віддано служить. Розумного слугу хай душа твоя злюбить, свободи його не позбав.
Маєш скотину – пильнуй її, корисна тобі – тримай її. Є в тебе діти – виховуй їх і вже змалку роби гнучким їхній карк. Є в тебе дочки – дбай про їхнє тіло і не дивися на них занадто весело. Видай дочку твою, і велике діло зробиш, та віддай її за чоловіка розумного. Є в тебе жінка до душі – не відкидай її. Коли ж не мила тобі, не покладайся на неї. Усім твоїм серцем прославляй свого батька і не забувай про болі матері твоєї. Пам'ятай, що вони привели тебе на світ. Чим заплатиш за те, що для тебе вони вчинили? Усією душею Господа шануй і священників Його поважай. Щосили твоєї люби свого Творця і служителів Його не полишай. Страхайся Господа та ієрея шануй, його частку давай йому, як воно тобі звелено, первоплід, провинну жертву й дар лопатки, посвятну жертву й первовражай священний. А й бідному простягни свою руку, щоб завершилось твоє благословення. Дар милосердя подай усякому живому, а й мертвому не відмов твоєї ласки. Не цурайся тих, що плачуть, і сумуй з тими, що у смутку. Не вагайсь відвідати хворого, люблений будеш за те. У всіх ділах твоїх пам'ятай про твою кончину, повіки не згрішиш. Книга мудрості Ісуса, Сина Сираха, розділ 8. Не сварися з могутнім, щоб не потрапити в його руки. Не судися з багатієм, переважить тебе ціною. Багатьох бо золото погубило, а й царські серця зігнуло.
Не сварися з язикатим, не підкидай до вогню його дров. Не жартуй з неосвіченим, бо збезчестить твоїх предків. Не знеславлюй розкаяного грішника. Пам'ятай, що на всіх нас провина. Не зневажай людини в старості її, бо ми теж постаріємось. Не радій, коли хтось умирає, пам'ятай, що кожен скінчиться. Не легковаж бесіди мудрих, вдумайся в їхні приповідки, бо від них засвоїш освіту, а й як великим слугувати. Не зневажай розмову старших, бо й вони навчились від пращурів. Від них наберешся розуму і як треба своєчасно відповідати. Не розпалюй вугілля у грішника, щоб і сам не згорів у вогні його палючому. Не поступайся перед зухвальцем, щоб не розставив засідку на тебе. Не позичай сильнішому за тебе, а позичив – звикни до втрати. Не поручуйся понад силу, а поручився – готуйся платити. Суддею не позивайся, його судитимуть так, як він схоче. З відчайдухом не пускайся в дорогу, бо стане тягарем для тебе. Робитиме, що йому завгодно, і його безумство погубить тебе. З гнівливим не заводься на сварку, пустиною з ним не ходи. Кров для нього нічого не важить, і де нікому допомогти, там він тебе здолає. Не радься з дурним, він не вміє приховати слова. Чужого не роби свідком таємниці, не знаєш бо, як він поведеться. Не відкривай кожному серця, щоб твоє щастя не пограбували.
Книга мудрості Ісуса, Сина Сираха, розділ 9. Не ревнуй власну милу дружину, не навчай її поганого собі на шкоду. Не віддавайся в руки жінці, бо коверзуватиме над тобою. Не зустрічайся з блудницею, бо потрапиш у її сіті. Біля співачки не засиджуйся, бо впіймаєшся на її хитрощі. Не задивляйся надто на дівчину, щоб не скарали тебе з нею разом. Не віддавай свою душу блудницям, бо спадщину свою втратиш. Не розглядайся по вулицях міста і не блукай по глухих його закутках. Відвертай від красуні очі й на вроду чужу не споглядай, бо жіноча краса багатьох спантеличила, і кохання від неї вогнем займається. Із заміжньою разом не сідай, із нею при вині не бенкетуй, бо душа твоя до неї прихилиться, і пристрасть на погибель штовхне тебе. Не полишай старого друга, бо новий йому не дорівняє. Новий друг – нове вино, питимеш його радо, лиш коли постаріється. Не ревнуй грішниковій славі, про страхіття кінця його не знаєш бо. Не тішся з того, що нечестивим подобається. Пам'ятай, їм немає аж до аду виправдання. Будь здаля від того, хто має владу вбивати, то й не зазнаєш страхіть смерті. А приступиш, то не схиблюй, бо він життя тебе позбавить. Затям бо, що ходиш серед сітей і що валами міськими походжаєш. Вчащай до ближніх скільки можеш, радься з мудрими повсякчасно. З розумними провадь свою розмову, всю бесіду твою в законі Всевишнього. Співтрапезниками тобі хай праведні будуть, з острахом Господнім хай буде хвала твоя. Робота, виконана мистцем, похвали гідна, а вождь народу мудрий у своєму слові.
Двоязичного побоюються в місті, балакуна ненавидять за базікання його.